Моя одна хата така сама старша, п'ятсот років. А в Поляницях я була, боже люб. вісімдесят хат, таких дрібоньких, таких маленьких, така біднота була. Автобус ішов раз у день, по п'ять, по шість, по сім гектарів полі було один газда мав. А тепер попродали, та й попідіймали, порозбудовували, ще покупили машини, та й зробилося місто.
Сьогодні в нас експедиція до присілку Підліснів, що в селі Микуличин. Великий та мальовничий хутір простягається вздовж річки Прут попри центральну дорогу. Проте тут є й маленькі хутірці в горах, такі як Шепетінка, де вже давним-давно ніхто не живе. Оскільки ми досліджуємо найдавніші хати Гуцульщини, то ми не змогли оминути Шепетінку стороною. Кажуть, що там ще збережені дві найдавніші хати в Микуличині, ще з ганками та в хорошому стані. І по дорозі ми бачимо ще одну старовинну гуцульську хату, в якій живе пані Анна Дедерчук. Пані поділилася з нами декількома вражаючими історіями, розповіла, як в її хаті в часи Другої світової мадяри поселили коней. Передала, яке бідне життя було в Поляницях у вісімдесятих роках до створення курорту Буковель. Ми зараз в Підлісневі. Слухайте, у вас так гарно і недалеко від центру, але вигляд на всі сторони гарний. Доброго здоров'я вам, пані Анна. То ви народилися в присілку Підліснів села Микуличин? Тут Микуличин.
Підлісні, так, я тут все родила.
Пригадуєте щось трохи про Другу світову війну, про фронт, який тут йшов?
Ну, то розказую вам, як нам тато розказав, я не можу пам'ятати, лише мала дві неділі, як я ще родила в сорок четвертому році. Ну і нас з хати це і вигнали. А тато мій сам з Яблуниці, знаєте Яблуниці де? Та й нас було двоє, не троє, бо ще брат Дмитро, Марусі і я, сестра. І нас вигнали з цієї хати, а тут файно було так. Тут тако два ряди загнали коні мадяри. Цей ряд і той ряд загнали коні у мадяри. А нас вигнали в Яблуниці.
Де загнали коні? Саме тут в вашій хаті чи біля хати?
Тут, у хату мадяри, ну.
Тримали в вашій хаті коней? В цій хаті?
Ну, а нас вигнали з хати. Виселили в Яблуницю. Бо, бо, бо фронт ішов, попри саму хату, тут шанси є, де вище хата, тут тато ще покійний закинув.
Тут ішов, тут ішов фронт.
Шанс, а, а решту так там і лишили шанці. Ну, шанці ті, ну, рови, що мадяри билися з русскими.
Ага, окопи такі, так?
Окопано, та то так і, та, так і є замітно, тут Михайлова хата на, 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 на окопах.
Шанці.
Ну, ти нас вигнали в Яблуницю, ми були три місяці, і так русські вигнали мадярів, я знаю, як то було, не знаю, бо мені було ж дві неділі. Ну і тато прийшов, небіжчик, з Яблуниці нема нічого. Геть мадяри, лише лишив сруб хати, ні верха, ні підлоги, ні мадяри, що попалили, що повалили, я знаю, що було.
А що, попалили все?
Телесруб.
То по-новому вже хату добудували.
А ми... Вже тато небіжчик, а тато мій попав у сороковому році під поїзд, та й відрубало ногу. І тато мій інвалід був. Тато був сам майстром штрики. А то колись не так, як тепер є сигналація. Ну, та й тато зібрав, такі були колись телечки, знаю, які телечки такі були, візочки. Ну, та й тато з станції нашого вокзалу є у татарів віз робочих. А тато був сам старший майстер штрики желізної дороги. Ну, та й тут на, на переїзді, як школа, ви не знаєте де, там в самому коліні. З татарова пустили паровіз, а від йде тележка з людьми. І, і вони зімкнули там на самому повороті.
Зіткнулися.
Та хто поскакав, хто ноги поломив. А тато тих поїзд десь коло сорок метрів, і ми за куфайку паровіз. Не встигли, там стали вже робочі кричати, е, Дедерчука нема, Дедерчука нема, Дедерчука нема. А тато так фію, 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 та й поїзд став. А тато небіжчик піти. Ну, та й довезли до, то на теперішні часи, що та й поставили, кинули тата у поїзд та й у лікарню, та й три дні не дивились. Та й німці подивилися, та й взялися брак, брак кістки. А то шміри, та й відрубали ногу першу міру таку, в сороковому році. Та відтак уже люди, сусіди зійшлися, та й помогли хату цю поремонтувати, верх новий покласти.
То все, що було в хаті, забрали і нічого не було.
А не було нічого, що ви, нічого. Лише дивіться, одна тачілка така лишилася. Тато не бір, бо то були стародавні печі, знаєте, і з коминами. Тато, а я її так все тримаю, бо це тата мого. А тато кинув такого за, за комин сховав. Думаю, буде, не буде. Я дивив, горіло, видите?
Угу.
І так це ще пам'ятка.
Це маєте пам'ятку,
Це тата мама мого.
якій вісімдесят років.
Це мій дідо робив. Це ручна. Та я так, та я маю таку державну, але я щось так собі, це тато, це мама, це воєнний час був. Та я де пригоріло, тато прийшов з фронту, вже з яблунця, де й дивиться, я, а вона пригорела. То що корито було таке файне, стародавне. А нема, не знаю, де то ще подівало. Та й тато, то, а так нічого не було, що ви. Ну, а діда вже не було, дідо вже вмер, дідо, прадідо ви вимерли, лише лишився тато, то сорок четвертий рік. У мене молодий дідо вмер, дідо п'ятдесят два роки мов втопився. Ну, не було, тато, дідо Мотрок робив у лісі, ліс возили. Ну, то не добре, що тепер є, а колись були такі дараби якісь робили, знаєте. Ну, а, ді- а дідо був, йшов ту дарабу, ти велика вода була, ти ще розірвала дараба, ти дідо, дідо втопився.
Тут цією рікою прутом сплавляли ліс, так?
Це, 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 але там трохи вище.
Цією річкою, так, сплавляли ліс?
Це прутом, так, так, це цим прутом.
А в якому році то сталося, ви кажете?
Вже, ну, я знаю, так діду було п'ятдесят два роки. п'ятдесят, і відать, що.
А звідки сплавляли ліс і куди сплавляли?
А я не знаю. Возили дарабами десь у село чи що. Ліс, і дідо возив, десь там рубали. Я що пам'ятаю, то, що нам тато щось таке розказав. А так я не пам'ятаю.
А ви пам'ятаєте, щоб ліс дарабами по ріці сплавляли?
Це я не пам'ятаю дараби, але нам, нам тато вже розказував. Мій тато.
Може, ви пам'ятаєте якісь стародавні співанки?
Я не пам'ятаю, але у нас є такі файні стародавні записи, але то не в мене, в доньки моєї. О, все про Микуличин, про Ростовий, про Пі... В мене вуйко, мамин брат був поет і складав вірші. І до вуйка приходили журналісти, але то ще за русських. І вуйко вкладав дуже файні такі. То у нас є вірші, такі красотні.
Ви тут працювали, тут жили в Микуличині?
Так, так, я тут тридцять вісім років проробила в садку. Ну, то що я, як, якоби то ти вірші запам'ятала?
Як ви кажете, вуйко писав?
Я знаю, що вуйко запам'ятала пару слів, що як, колись були гуцулики з сивими очима, а тепер самі стріляють з вузькими очима. Е, чекайте ще.
А попередньо, що ви говорили про голиці?
А якось, ага, поховайте, як умру, то поховайте мене на голиці, там коло, де цвинтар у нас є Микуличин, мене на голиці, аби видів, аби виділо все село мене на, на околиці, чи якось не запам'ятала хто. Це писав Мотрук Микола Дмитрович, це було в якому році, в тридцять п'ятому році, віддать. Микуличин взагалі великий, але він розірваний. Ну, але Підлісня великий, бо Підлісня починається з е, тут, де магазин, і йде аж до, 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 до жінки.
А колись Микуличин то взагалі був найбільше село Європи. Входив і Татарів, і Буковель, і Поляниця, і Яблуниця, і Ворохта.
Мико... А тепер вже не було не Буковель, то там на Буковелі корови пасла.
Ви на Буковелі корови пасли.
Лео, а Буковель корови пас.
Тепер поїдьте, подивіться, туди не пасли корови.
А тепер, ну, а я ще не знаю, тепер місто. А в Поляницях я була, боже люб. вісімдесят хат, таких дрібоньких, таких маленьких, така біднота була. Автобус ішов раз у день.
О, розкажіть про Поляниці більше, пам'ятаєте про це?
Це я пам'ятаю, бо я жила в Поляницях вісімнадцять років, так чоловік умер, та я забралася з хати.
Розкажіть. Як там було життя в радянський час?
Ой, дайте на спокій, там така була біднота. вісімдесят хат пам'ятаю, таких маленьких, ті бід, там автобус раз у день їхав. Поляниці Ворохта, як ні, то в Поляниці Яремче, і то як їхав, які люди їхали, не де люди пішки ходили з Поляниць на Блотки, йшли пішки.
Чим там люди займалися в Поляниці?
О, господарство.
Тримали корів.
Корів, биків, поля, тепер чого поля попродали? То, то страшні в Поляницях полів, то ґрунтів страшно в Поляниці. По п'ять, по шість, по сім гектарів полів було один газда мав. А тепер попродали, та й ще попідіймали, порозбудовували, ще покупили машини, та й зробилося місто. То було таке село бідне, бідко моя бідко. Такі магазини, два дрібонькі, маленькі такі. Йой, яка була біднота. Ну, як люди бідили там, пішки ходили, як захопив машину робочу добре, то робочих возили туди. Таке було таксі, таке накрита машина. То захопив добре, як ні, йде пішки, йде по лінії, сім кілометрів до Блотків.
А що, робочі ліс рубали?
Ліс там, як Буковель, там ліс відти возили. На Ворохту, в Ворохті був завод, пилорами заводи були, то відти на Буковель, а то не був Буковель, то був, як на Щивка називали. Там колись Ославські, Зарічки, Дорінь, то Білих Ослав, Чорних Ослав, все там робило в лісі. Там такі були шопи такі маленькі, такі, що люди спали, ті ославські. Ну,
А ви там бували теж, так?
ой Боже, я ще й варила їм їсти цим, цим ославським.
В гриби туди ходили чи в ягоди? А гриби в ягоди ходили, збирали ягоди?
Ну, то це, я, я не ганна була ходити, бо то дуже далеко, але йшла в ягоди. Там мало зробив з ягодами, з малинами є, з ягодами треба йти було аж під хом'як. Ну, там бідно люди жили, а тепер заїдеш у село у Поляниці, то вже не знаєш, куди йти, я би заблудила. У мене родина у Поляницях. Мами моєї сестри діти, а сестра померла, тета, діти є.
Туди приїжджати зараз приємно, чи вам не подобається, що там так все гарно розбудували?
Та як не не буде? Я приїду, я, я заблуджу, я не знаю попасти до своїх. Та там магазинів наклали, що я не розумію третьої.
А Буковель, Щивка то таке було коні пасли.
А то гора та називалася Щівка?
Щивка, так, там, де не на горі, то Буковель на горі.
Гора Буковель. То в честь гори Буковель.
Там, такі, там таке поле називали Буковель, таке поле було. А там люди з Поліницьки, з, з...
А Щівка де називалася?
а Щивка ще тут на долині. Та там, там Буковель, там поле люди з Поліницьки сходили і корови пасли.
Угу.
Бо то я туди ходила корови пасли. Там поле так називалося Буковель.
Вже більше ніхто там корови не може пасти.
О, о, я ще я дивлю, я не було вже там, я не, але вижу по телевізору, по інтернеті.
Ви маєте інтернет?
Та я, я маю. Діти мають, онуки. <laughs> А я саме інтернету треба. А тут, де на долині, Боже, то був такий звір є з водою, то ще й тепер є той звір. А щевка була, лісовоза. Там лісовозів було вагон, вагон, бо возили ліс звідти з Буковеля. З щівки, то щівка була. Кузні, коні були, коні кували. Ну, оце, що я, я знаю. Ну, а я вже з Поліниці, вже коли кілька я вже пішла, вже з Поліниці пішла, доньці було двадцять два, а вже коло двадцять років я віті пішла. Він помер, я вже там не, не була, я пішла собі додому, бо то було та й було. Вже не стало чоловіка, та вже, та я пішла геть, лишила то все, та й пішла. Пішла собі в свою халупу. І ту доньку подружила.
А є ще поблизу десь тут такі старенькі хатки?
Ні. Вже таких самостарших, як моя, то нема.
А там десь.
Може, десь верхами ще є туди, як стави, як ростовий, як за каменем туди, во, за полями, може, туди є. Але сюди вже цей Підлісня, то нема. Моя одна хата така сама старша, п'ятсот років.
А от в Буковелі, в Поляницях є ще старі хати, як ви думаєте, десь горбами? Такі дуже старі.
М-м, рідко, але ще в ній знаю, що є. Але рідко. То вже повалили, тепер порозбудовували, порозремонтовували, що навряд би вже десь стара хата була в Поліниці. Щось навряд.
Анка, і як ви ще назвали?
Е, ну, ми кажемо, що є Швиненка і Шепетінка. Шепетінка знизу, а Швиненка на горі.
Ага, а...
Але там немає нікого живого.
Ну а далі ми вирушаємо до хутору Шепетінка. Йти треба мінімум годину і то великими снігами. Закликаю всіх вас донатити на підтримку Збройних сил України. Саме я рекомендую фонд Стерненка, якому я довіряю найбільше. Посилання залишу в описі. Якщо вам подобається наш канал, напишіть коментар під відео. Також обов'язково підпишіться на наш канал, якщо ви ще цього не зробили. А для фінансової підтримки Патреон та карту Моно залишу в описі. Любіть своє, українське, але в першу чергу підтримуємо наші Збройні Сили України. От вам і Підліснів, хто б міг подумати, що тут так гарно. Ну, а тут уже хата і таке враження, що далі ліс. Але ми йдемо, спробуємо знайти ще якихось людей. Ну тут оце сонечко світить дуже гарно, прям хочеться йти далі.
Ми зараз у найвисокогірнішому селі України Микуличин.
Та чекають, що вже люди не живуть, але закинутий присілок Шепетівка там ще є. Дивні великі бетонні брили тут. Напевно, двадцята, може тридцята експедиція в селі Микуличин. І тут ми знову почули про присілок чи урочище, де колись жили люди. Ще стоять старі давні гуцульські хати, але зараз, на жаль, вже ніхто не живе. Називається той присілок чи Шепетівка, чи Шептівка. От ми вже й майже підійшли до цього безлюдного присілку. Річечка Крижана. Ще недавно тут була лавка, щоб переходити, але як бачимо, вона зараз поломана. Прийдеться йти рікою, як завжди. Тут якась тепла вода протікає. Чи то щось тут було? Ну, от і хата якась видніється. Причому дуже стара, надіюсь, там хтось живе. Зараз ходимо шляхом, можливо, навіть перших людей, які жили в околицях Микуличина ще тисячі років тому. Ну от і хатина, як у стародавніх книжках чи фільмах про гуцулів. Класно було б, якби можна було таку хатину отак високо в горах орендувати. Прийти сюди, переночувати ніч чи дві, помилуватися горами.
Тут навіть не одна давня хата, а їх декілька. Вон ще одну видно стару хату. Сніжок піддуває вітер. Дивіться, як парує хата від сонця.
І знову давня гуцульська хатинка, де, звичайно ж, ніхто не живе, тому що, ну, жити тут важко. Ми йшли десь годинку снігами. Дорога є, але машини не їдуть, тільки пішки, сніг ніхто, звичайно, не відгортає. Тому люди хочуть цивілізації. Хоча зараз туристи навпаки не хочуть цивілізації. Ось в такій хатинці поселитися би, розвести багаття, посмажити їжу, напалити піч і можна насолоджуватися чудовою карпатською природою. Ще збереглися такі хатки у нас на Гуцульщині, ще є такі присілки, але скоро це все зникне, тому що за хатинками треба дивитися, гонту перекривати. От ми знайшли зараз тепер присілочок такий, такий дуже колоритний, дуже гарний, спокійний. Якщо в центрі вітер, і то такий сильний вітер, то тут дуже затишно. Люди знаходили, шукали такі місця, де є вода, де мало вітру і де сприятливі умови для проживання. Тут садили городи, вирощували якусь цибульку, картопельку і так жили. От такі саморобні клітки. Ну що, чи всього ще для кролів? Могли й нутрі тримали, ні, нутрі не тримали, бо нутрі би це все перегризли би за одну ніч. Це для кроликів.
З усіх сторін просто безкраї простори гір. Ліс та й гори, і далі нічого. Висять хрести. Значить, тут колись жили. І тут такі хрести обереги поставили. Подивилися на хатину ззовні та йдемо далі. Підходимо ближче, ну так же гарно виглядають оці розмальовані одвірки, білі вікна. Дуже цікава гуцульська хатина, стара. Дуже хотілося б прийти сюди літом, коли тут люди є, з ними поспілкуватися. Бачите, повністю сніг стікає з даху. Все, прийшла весна. А це ще, до речі, січень місяць. Сьогодні тридцяте січня.
Ми тепер знайшли ще одну таку дуже давню гуцульську хатинку, кінець дев'ятнадцятого або початок двадцятих років минулого століття. Це класична гуцульська хата із такою галереєю. Ну, зараз тут чомусь дрова поскладені. Раніше тут сиділи люди, відпочивали, курили файку, бабуся курила файку і дивилася на гори. Ну, це після роботи, після того, як всю домашню роботу зробила, сідала і відпочивала. Ось такі маленькі віконечка, ну, дах уже перекритий, але під дахом ми бачимо драницю чи гонту. Комин, напевно, з другого боку. Хата побудована в плиниці. Це дерево розрізане навпіл, але вона збереглася повністю. Ну, тут, напевно, літом люди живуть, тримають худобу. Ми бачимо, і двері перефарбували, і одвірки такі цікаві, яскраві, гарні кольори. От сходи теж фіолетовим розмальовано. Ну, так, щоб було весело і було гарно. Гуцули люблять, щоб було гарно.
Тут що перша, що Друга світова війна пройшла цими землями Микуличином, тому тут в кожного на хаті висить.
Настав.
От і маленька стаєночка.
А?
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.